Йдемо з Христинкою на прогулянку. Зима, а тепло, наче вже весна. Красота! Да, донь? Йдемо? Йдемо. Хто там нас чекає? Ава? Ах, ти бачиш, і один, і другий чекає. І наші сусідські. Да. Ого. Так зараз получите, не можна до Христинки лізти, каже. Зараз мама закриє ворота. Фірточку. Ідемо. Да, і ще ави біжать. Да, йдемо. Ой. Бач, песики поняли, що ми не в ту сторону йдемо. То біжать за нами, так? Трішки морозець. Хоча б не було туди таке. Прийде справжня весна, то тут буде так гарно цілу вулицю. Бузок цвісти. Так, да. Там наша рицерня ще нам дали трішки городу. А, бач, нема листочків поки на деревах. Зима на вулиці, нема листочків, да? Тільки голочки на ялинках і на сосні. Да? Угу. Да. Дійшли до маленьких сосенок. Да, донь? До горбика дійшли. Да, а там великі, да, правильно. Там великі. А там машина поїхала. Да. Ага. Дерева, да. А мама Христинку несе. Да. Тебе несе мама. Машини знов їдуть, да. Песики біжать. І ми йдемо. Да? Ага. Ой, як висохла насіннячка стільки буде. Знову сосни при дорозі, да, насаджені? Гарненько виростають. Все, тепер Христинка ножками піде. Ми до асфальту дійшли сухого. Ходи. Йдемо ножками тепер. Йдемо до магазину. Тут колись долина була. Мама пасла там гусенят маленьких. Да.
Зараз вже все позаростало. Горбик, на якому ми будемо в літі суниці збирати. Да. Йдемо, йдемо. А, тут стовбик, донь. І там стовбик. Багато стовбиків є, да? А там машина ще є. Ага. Ось травичка ще й зелененька є. Стовбик, да. Провода, стовбик і знов стовбик. Ага, да, багато-багато їх є. Да. На, тримай тобі трішки. О, тако, тако. Давай ще трішечки. Давай, ще трішечки. О, так. Да. О, полетіли, полетіли. Да, ось які дерева всі. Да, там вертольотики є, а провода ще є, да. Да, там долина є. Да, криниця. Колись люди з неї водичку пили. І тут кладочки на долину. Колись корови пасли, а зараз немає їх багато. Да, нема. Да, долинка є. Правда, позаростала, муравейників багато. Підеш по кладочці? Цок, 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 цок. Да?
Да.
Давай. Цок, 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 цок. Молодець, як йдеш. Ай-яй. І тут, доня, долинка. Да. А там далеко ще одна така сама кладочка є. Ми до неї другим разом підемо, так?
Да.
Яка зелененька травичка є. Бачиш? Зима зимою, а яка травичка зелененька, ніби весна, да, донь? Да, така, така. Ага.
Да. А яка травичка зелененька. І морозець, да?
Да.
Кола. Да? Йдемо. Там, де ми їжачка побачили. О, чекай, машина їде, да. Ходи. Йдемо вже додому, да? Вже погуляли. Це вертольотики зберемо. Бачиш? На. Пускай, да. Да, там песик гавкає. Коляска від мотоцикла. Ага, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, да, сходи там. Да. Йдемо. Бачиш, горобчики літають. Да? Аж скільки їх багато. Поховалися в гілячках. Є? Багато-багато. Як сонечко з-під патичків виблискує, да?
Да. Шкорлупка, да, від горішка. Сонце сліпить. Да. Да, донечка, на вулиці 30 грудня, а наче березень квітень. Да. Все, прийшли додому.